Так от подорожники взяли брунат і вже готове насіння для сині небесної. Вона ось простелилася. Ну ось попробуємо пройти і прихилити небо до землі. Як то воно йому цим хмаркам блакитно-фіолетовим. От будь ось така чумацька дорога кермеку. М, такий багатовічник. Якось він. Подивимося на нього ближче. Як такі хмаринки. І полюбуватися хочеться подовше. Тому що появляється ця краса ненадовго. Появляється у серпні. Спалахує. І йде. Ну, як і все в цьому світі. Одна душа, вона, ну, душа як насінина. Вона приходить ось так з вітром. От як от серед типцю там і метелики, коники. Жабки тільки откумкали, от не вистачає симфонії. Ну так і йде. Люди намагаються його зберегти. Ну от, принаймні, ми з вами, люди подорожні. Ну, хто переглядає відео, це. Ну і сам це використовує. Яка хмарка. Ось подивимося, так, да? М, так як осіло. Ну от прямо з гори, вони там такі сріблясті йшли. А ось тут фіолетові. Ми маємо таку веселку. Зараз пройдемо крізь останній спектр веселки. Кажуть, фіолет – це мудрість. Ну, подивимося, що він додасть. Звичайно, сама природа мудрості. Бачимо, там такі прямо стежки простелилися. І далі. Далі там також, також все є. Скільки його неозоре, як небо, на луках висіялося. А ми йдемо по землі небом і думаємо, де ж насправді ми є.